З 2 по 4 травня голова Комітету Верховної Ради з питань нацбезпеки і оборони Володимир Литвин особисто вивчав обстановку у прикордонних та військових підрозділах Миколаївської, Херсонської та Одеської областях. Зокрема, 4 травня він особисто відвідав міжнародний пункт пропуску «Кучурган-Авто». Основною метою поїздки стало вивчення стану у військових та прикордонних частинах, ознайомлення з ходом виконання законів та рішень, пов`язаних із проведенням часткової мобілізації та підсиленням прикриття кордонів. У ході робочої зустрічі було проконтрольовано організацію забезпечення військовослужбовців та з'ясовано проблеми, які потребують оперативного рішення.
Лише останнім часом додатково виділено 7 мільярдів на сектор безпеки і оборони. Треба подивитися, куди ці кошти раціонально скерувати. І те, що я сьогодні побачив, ті приміщення, да, там десь близько 120 будиночків. Але якщо їх привести в порядок, це, я думаю, буде достойне житло для військовослужбовців. Я думаю, що вони коштують небагато.
Володимир Литвин наголосив, що сьогодні першочерговим завданням є проведення інвентаризації всіх військових об`єктів, кинутих на призволяще, що дасть змогу частину із них реконструювати і таким чином покрити проблему забезпечення військовослужбовців житлом. Активну участь у цьому має брати і місцева влада, готуючи необхідні пропозиції у відповідні інстанції. Не залишив повз уваги голова комітету і трагічні події в Одесі 2 травня.
Трагедія в Одесі тут трапилась, да, з якою треба детально розібратись, без ярликів, але розібратися. Всі поприбігали сюди. Виникає питання, а що вирішили? Що вирішили? Ну, на крові кандидати в президенти попіарились.
За результатами робочої поїздки комітетом вже 6 травня на закритому засіданні Верховної Ради України буде запропоновано прийняти відповідні зміни і доповнення до законодавства, зокрема в частині пенсійного забезпечення та заробітної плати, підсилення соціального забезпечення та охорони здоров'я військовослужбовців, сектору безпеки і охорони.